Усім привіт! Мене звати Наташа, ви дивитесь канал Вишивання українською. Сьогодні я хочу вам розповісти про мій процес вітрильник. Це вже друге відео і дуже жаль, що я, мабуть, через такий великий час його знімаю, тому що четверта частина картинки вже відшита, я, власне, вам цього і не показувала. Та менш з тим, розкажу про свої враження на даному етапі відшиву. Як я вже казала у минулому відео, я хотіла повернутися, так трошки відволіктися від осіннього пейзажу гобелену і повернутися до хрестиків. Ну, на даному етапі мені це вдалося, а от коли я відшивала море та хвилі, це були напівхрести, і картинка трошки так покосилася, але думаю, що коли здам багетку, цей недолік виправлять. Процес відшиву проходить дуже плавно, приносить мені неабияке задоволення, якщо чесно, тому що все це легко у мене виходить, і прикмета там працює, що кажуть, що це супутній вітер у справах, і воно дійсно так, якось за останній час, поки я його відшиваю, в моєму житті так все більш-менш налагодилось, стало спокійнішим, хоча особливо якихось дуже серйозних хвиль не було, але тим не менш були якісь проблеми, питання. Можливо, я це собі придумаю, знаєте, ефект плацебо він може все-таки і діє, але менш з тим, я би дуже радила усім відшити вітрильник. Все-таки це таке заспокоєння і приємність, знаєте. Як ви бачите, я тканинку канву натягнула вже на свій новий станочок, вишивається знов-таки дуже приємно на ньому. Не так натягнута тканинка, як би мені хотілося, але я у відео про цей станочок вам розповідала, що, можливо, придумаю або сама бокову натяжку, або все ж дочекаюся її замовлення. Маю на меті швиденько дошити цей проєкт свій. Я зараз настільки отримую від нього задоволення, що мені буде дуже жаль, коли я його закінчу. Дуже легка схема, пропрацьовано все достатньо чітко, гарно, тому всім раджу відшити вітрильника. Все-таки морська тематика, я думаю, що нікого не залишить байдужим, а це якраз таки, знаєте, спосіб ще привнести у своє життя якісь такі спогади або радісні моменти. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую за увагу, дякую, що зайшли до мене в гості. Рада спілкуванню, якщо у кого є які питання, задавайте в коментарях, буду відповідати і будемо спілкуватися. До побачення, всім гарного настрою і до наступних зустрічей. Па-па!